Слава Україні, друзі! вісімнадцяте липня наразі. Час десь біля дванадцятої дня. Тільки прийшла від нової почти. Посилки відправляла полуничку купчиху. Зараз розкажу там, куди, скільки. Так, це ось. О. Бачите, то кукурузу залишали, не хотіли їсти. Тепер пшеницю цільну залишають, а те виїдають. Більше люблять вони дроблене зерно. Вони в першу чергу виїдають насіння соняшникове цільне, потім дроблену кукурузу і дроблену пшеницю. Кукурузу цільну я наразі не даю, бо вони зовсім її щось перестали їсти. А от пшеницю цільну поганеньку, але, ну, бачите, їдять, все одно залишають. Хоча, бачите, тут, тут немає нічого. А воно у тих мисочках потроху є. Водичка, воно одне відеречко, ось у тіньочку друге. Бачите, вони п'ють і п'ють і п'ють. Дуже на жарко, друзі, прям дуже-дуже. Друзі, ось мені сусідка дала листя капусти, дуже багато дала, великий ящик такий, великий-великий. Вони вчора в мене їли багато і на сьогодні хватить. Траву не буду їм рвати, по двору не буду випускати. Ось, отакого я їм кидаю, погляньте, як вони люблять. Ось отаке листя, бачите? Теж, теж у сусідки, бачите, слимаки поїли. Вона, вона теж така не любить хімію, як і я. То, ну, яка буде капуста, така й буде, друзі. Отакого. Їжте, їжте, мої красиві дівчатки. Вони вже так почали добре нестися, мої умнічки. Я їм, кстати, нові вітамінки сьогодні купила. Ну, не нові, я їм вже давала, зараз покажу. Але время від времени треба їх давати. Це крос. Вони полюбляють вітамінки, тоді вони дуже-дуже добре несуться. Мои девочки, мои красивые. Вот так, вот так мы садимся, чтоб гладили. Чтоб гладить нас, чтоб гладить нас, нас, красивых девчонок надо гладить, любить надо. Тоді вони несуться хорошо, балакать з ними надо. Мої умнички. Такого. Так, підемо до городу, друзі. Мірочка віддихає, кашу охороняє, як завжди. Це вона тут у мене, бачите, під навісом сидить. Оно, чудо. Тайсон там віддихає, да, Тайсон? Так, що, ось о, капуста ще, бачите, ось о, великий ящик. Класно, це для них вообще. Друзі, тільки що ходила на Карачуни, на нову пошту відправляла посилки е, полуниці купчиха. Зараз покажу, що там в мене. В мене вже її, е, ні, ще є, ще дуже багато є, ще дуже багато вусиків у касетах є і буде. Але дуже багато я вже відправила. Бачите, вже якось у мене тут порідшало, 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 багато порідшало.
Воно такі зарослі, буду закази на кожен день в мене. Друзі, я вам казала, кому треба полуниця купчиха, двадцять гривень кущик, який хочете. Хочете з касети, хочете отаке, що воно вусик сам уже укорінився, оце копанка, типа отака от називається у нас. Хочете оцей дворічний, ну це вже другий рік вона, у минулому році я садила. Хочете такий кущик я буду, який хочете. В общем, оце, е, пишіть мені на Viber. Viber я, е, свій номер Viber я залишу в опису е, мого цього відео. Там, там зможете написати, що ви там, що, що ви хочете, куди, яке місто, в любе місце я відправляю, друзі. От сьогодні я відправляла дві посилки на Херсон. Одна посилка була на десять. От, блін, сусіди траву все косять, ніяк не викосять. Короче, на Херсон одна посилка на десять е, цих росточків була, друга посилка на тридцять. Потім на Дніпро на шістдесят кущиків була, на Чернігів на п'ятдесят кущиків. Ну, оце, оце, оце в мене сьогодні було. Ще в мене на вечір сьогодні приїдуть м, із другого району мого міста. Е, заказали вони іменно отакої маленької копанки. Це теж двадцять гривень. Любий кущик двадцять гривень. Хоч касетна, хоч отака копанка, хоч отакий великий кущик. В общем, таких вони заказали мені п'ятдесят штучок. То це на вечір вони на вісім часов вечора вони приїдуть, заберуть. Ото таке діло, друзі. На завтра у мене теж заказ на п'ять отаких величеньких кущиків і на п'ять отакої копаночки. То я завтра їду на торговлю і якраз заберу, і жіночка прийде, мене забере. Це моя з мого міста, з Кривого Рогу жіночка, вона підписана на мене, в общем, теж дивиться, оце захотіла теж цю полуничку. Ось, друзі, я вам показувала, я тут почала трохи по-другому висаджувати, ось буду двома рядами садити полуницю цю купчиху. Бачите, так я посадила. І між ними я учора вечором знайшла ще помидори, які були самосіви у мене. Я ще ось понасаджувала. Друзі, я завжди у середині липня висаджую отакі самосіви, які самі там насіялися. З них ще в моєму регіоні, в Дніпропетровській області, ще можливо зібрати аж до ого-го, вересень, листопад навіть можна потроху ще збирати плоди. Так що ще, ще, ще буде. Ще буде, друзі. Так, це я оцю курчатам з квочкою, десь вони там бігають, граються, е, пона цей, понасипала. Е, так, просили мене показати цукіні жовтий. Ось, друзі, ось, бачите, отакі во я рву.
Оце, оце, бачите, оце мирока. Оце таке молодесеньке, але от е, сьогодні я ще не буду, завтра зранку я буду рвати, він трохи збільшиться. І якраз люди оце таке полюбляють. Оце я таке продаю зелені цукіні, в мене жовті. І ось скоро будуть обичні такі. Е, це я продаю по сорок гривень за кілограм. Оце, оце таке. Ну, це в мене купують мої постійні клієнти. Так, тут оце, що я порічку висаджувала. Бачите, кому інтересно, продивіться на моєму каналі, як я показувала, як я розмножую із е, великого куща оце отакими от паганами. Отаково, друзі. Е, а тут, тут я вже показую. Так, малину я вже, друзі, всю ремонантну вирізала, залишила тільки е, цьогорічні пагони. Вони вже скоро будуть плодоносити. Е, а тут я малину таким образом, як порічки, розмножую. Бачите, теж продивіться. Дуже інтересно, дуже воно вигідно. Воно з одного кущика можна багато кущиків зробити на цей рік. А тут ось, друзі, її треба притінити. Затіняйку я не хочу затіняти. То я ось вирішила, тут купила сьогодні насіння зеленого цукіні. Ще він теж, ще я буду збирати насіння в моєму регіоні. Не треба там писати хтось знайшов, в моєму регіоні все ще буде дозрівати. У нас тепло аж до хтось зна коли. Даже було таке, що я в січні місяці ходила в таку зелену траву, рвала кролям і курям. Так що отаку, у нас тепло, у нас немає таких заморозків, там п'ятнадцять, двадцять, у нас такого, в принципі, і не буває, якщо чесно. Так що ото таке діло. Ще, дорогесенькі мої, ось ж у мене ще є ця альба полуниця. Це можете, можете і альбу заказувати, бо в мене люди самі питали, чого ви не, не, не казали, можна у вас заказати ще альбу. Ну, хто бачив, хто, хто бачив мої відео, коли я показувала ці самі ягоди, ті ото й питають. Ну, в общем, друзі, кому треба, заказуйте, теж двадцять гривень кущик. Так що, ото, ото такі діла, друзі. Абрикоса, друзі, моя ось красавиця. Я вже нарвала на завтра на торговлю, бо її треба покласти в ящики, щоб вона трохи полежала. Зразу, ну, зразу її рвати і нести, і тим більше в мене немає часу. Так що, так що, друзі, ото такого. І ось, друзі, подивіться, ось у мене малина, це вже е, другий, друга хвиля пішла. Погляньте, друга хвиля дуже великі, бачите? Великі-великі, але її набагато менше. От чому я її не вирізаю повністю в зиму. Перша хвиля її дуже багато, але вона трохи поменша. Ну, тобто я е, порахувала, що мені вигідніше, щоб було дві хвилі. Отаково. Її багато, бачите? Її все одно багато. Це ось оцей кущик трохи меншенька. Ну, це таке діло. Бачите, трохи листячко піджарюється, бо дуже жарко у нас. Дуже-дуже прям жарко. Ну, багато, дуже багато, бачите все. Так, це в мене ось кабак.
Ось о кабак. О, я й не бачила. Ось вже й кабак. Бачите, такий величенький. Це зимні кабаки. Ну, я кажу, то, що храняться не кабачки, а кабаки. Так, курчата десь пищать вони, а я їх не бачу. Ну, квочка їх водить, вообще мамочка замечательна, друзі. Замечательна. Де вона там? Оно. Машка, ти де? Машка? Машка. Ось ця курчатка. Оно, оно, оно Машка. Оно курчата. Бачите, бігають везде. Оно, шість курчаток. Як були, так і є. Всі живі, всі, все, все, все добре, друзі, з ними. Оно, бігають, там три воно. Бачите, вони там зараз поперепригуть, літають, друзі, такі малесенькі, літають капець. Міра, ти до мене, моя ти рибка. Так, високорослі томати, друзі, вроді трохи получшало. Почали ось зав'язуватись. Бачите, то я казала прям дуже, дуже погано, але, друзі, бачите, пішло, пішло діло. То, відать, ото були дуже холодні ночі, ото воно таке з ним і було. Виноград, друзі, ось о білий. Погляньте, одні, короче, китиці. Здоровенний. Це в мене здоровий білий виноград. Ще, звісно, йому довго до поспіву, але дуже, дуже багато, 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 багато. Ну, воно це тільки півкуща, там ще яблуня. Бачите, воно ветка, ветка зламилася, я її не трогаю, бо тут дуже багато яблунь. Бачите, отаку. Огірочки, друзі, огірочки у мене партенокарпічні гібриди, хто знає, хто постійно дивиться мій канал. Я тільки такі саджаю, бо їх видимо, невидимо. Погляньте. Жух, бачите, одні огірки. Коротше говоря, друзі, я рву такі невеличкі. Ось, о, бачите, промайнула трохи. Отакі манюпусінькі корнішончики я рву, продаю по п'ятдесят гривень за кілограм, бачите. Мене постійні покупці в основному забирають, оце таке на консервацію, дуже класні. Оце я рву зранку і вечором. Ось, ось, бачите, отакеньке, отакесеньке. Воно дуже класно на консервацію. Такі манюпусінькі прям тільки в мене, і то я їх дуже швидко розпродаю. Слава Богу, все добре. Кстати, друзі, зараз буду копати цибулю. Мене сусідка, я вже подивилась, сусідка вже викопала. Кажу, тьоть Ніна, що треба копати? Вони, да, вже, вже треба, бо воно дощі будуть, то їй буде капздець. Коротше, в мене цибуля, друзі. Ой, ось я зараз вирву. Ой, чуть не впала. Отака. Бачите, отака. Це голландська. Голландське насіння в мене було, тиканка голландська. Бачите? Ой, ось, бачите. Це не то, що там одна, це вся в мене така, бачите. Ось, дуже добре рветься.
Ось, непогано. Я рахую, що це непогано. Дуже багато я вже, в принципі, попродала, повиривала, але тут, бачите, в траві вона в мене доростає. Зараз, зараз візьму та бистренько повириваю. І оця цибуля повинна полежати прямо на сонці десь, ну, десь до вечора вона, щоб на сонці прям висохла. А тоді буду плести у вінки і вішати під навісом, хай вона досихає вже до свого там, е, оце, як, як вона буде сохнути. Отаку во, друзі. Огірочки дуже добрі, класні. Купила сьогодні сироватку, друзі, але сьогодні бризкати не буду, бо у нас десь е, на, на п'ятнадцяту годину дня у нас дощ стоїть. То я подивлюся, може завтра буду бризкати, обробляти. Я вам обов'язково це відео запишу, покажу, як я обробляю. Е, погляньте, огірочки у мене постійно вологі. Я е, поливаю і зранку, і вечором. Щоб вони тільки от, от, отака земля, волога, постійно должна бути волога. Огірок любить вологу, дуже-дуже любить вологу, друзі. Дуже любить вологу. Зараз хочу вам показати вже, отут у мене під затіняйкою, вже десь тут один у мене спілий томат. Ой, ну, ой, ну, мої зайчики. Я так радуюсь, друзі, як моє домашнє це поспіває. Ось, погляньте вже. Чудо яке. Не хочу ще рвати, хай він буде червоний, червоний, бо він, бачите, тільки почав. Це, бачите. Потім буду, друзі, розказувати, які, які в мене сорти, бо мене вже питають, хочуть насіннячко заказувати. Насіннячко будемо, друзі, буду продавати десь у вересні. Може на початку вересня, може на кінці вересня. Не знаю, подивимося, друзі, подивимося. Е, буду казати, які сорти, бо я у цьому році дуже їх е, понасаджувала там, де, коротше, коротше, не там, де надо, понасаджувала, ну нічого. Так, ось у мій, мій любимий Казанова. Бачите, який він, на що він похожий. Він як виросте, взагалі буде капець. Він червоного цвіта, кольору. Ось, о. Ось, о, отакі вони, бачите, здоровенькі такі чудики. Дуже його класно купують на базарі, я його завжди сажу. Він у цьому році, правда, трохи поменше плодів, але все одно, все одно він дуже класний. Тут в мене ось о кабачки е, обичні, обичні кабачки, не цукіні. Це обичні кабачки. І один кущик я тут посадила патісонів. Оце патісони жовті будуть. Це в мене тут ще ось томатик теж я ось на днях висаджувала. Кукурузка на попкорн. Оце отаково, друзі. Міра. Так, тут в мене ще під горіхом огірочки теж плодоносять, друзі, добре. Ось погляньте. Оно, бачите, огірочки, огірочки, огірочки. Все, все, все добре плодоносить. Е, тут в мене ось кабаки. Тут я ще посадила насіннячко огірочків, ще буде, ще буде, друзі, ще все буде.
Так, тут воно томатики. Так, дуже показав себе добре космонавт. Ой, як же він? Е, по-моєму, космонавт Павлов. Оце я не пам'ятаю цей. Е, у мене записано, друзі. Потім я буду все показувати. Дивіться, ось о, перша кість, які здоровенні, тут три. Потім, це в мене в два стебли вони, виходить, я веду. Слідуча кість теж три. О, ні, не три. Тут ось четверта і п'ята воно зав'язалося. І слідуча кість теж воно зав'язалася. Короче, цей космонавт вообще супер, супер. А от на цьому кущику, бачите, тільки один чомусь, не знаю, томатик. Ну, бачите, якось так. Там, там зав'язалось, там не зав'язалося. Е, тут в мене теж ось, погляньте, які ось бабаники такі здоровенькі. Воно який здоровий, ого. Ось, о, бачите, оно. Ну, непогано, друзі, в'яжуться, в'яжуться. Вже трохи ночі стали тепленькі, то почали в'язатися томати. Бо я так перелякалась на, ну, зразу. Думаю, немає зав'язі, а воно пішло, пішло, друзі. Ось о перша, ось о друга кість, ось о третя кість. Все зав'язується, друзі. Так, це мій виноград Надежда, вже синіє. Він буде в мене найперший, вкуснятина, так його люблю, друзі. Така вкуснятина, прям капець. Так, це в мене виноградик, ну це я не пам'ятаю його назву. То тут Надежду одну запомнила, та, та і все, друзі. Отут, отут такі діла. Так, що в мене тут ще? О, вже Волгоградський поспіває. Ось, о, бачите, вже і Волгоградський почав спіти. Слава Богу. Ну, такі кущики у цьому році. Звісно, у минулому був трохи більший врожай. Ну, ну, подивимося. Надіюсь, буде, буде ще, ще буде. Ось у мене, дивіться, яка красотень. Повиростали. Бачите, трояндочки такі мої гарнюненькі, такі красавиці, бачите. Манюпусінькі, але вони такі гарнюнькі, чиста, красива трояндочка. Це перчик гіркий я сюди пересадила. Тут місце таке було, то я його взяла, взяла і посадила, друзі. Отакого. Так, ось. Ну, в принципі, ні, непогані, непогані ось кущики. Вони ще воно квітнуть, будуть в'язатися. Все буде добре. Так, це в мене воно колоновідні яблуньки. Е, просять мене люди зробити віддільне відео по колоновідним яблукам. Друзі, я не буду робити. Це, коротше, нема кому куди гроші викидати. Оце і мені таке було. Викинула гроші на цю гадость. Якби знала, якби оце хтось мені отак сказав, як я зараз кажу, ніколи в житті цю дрянь би б не купила. Це такі гроші і викидка грошей на вітер. Оце що я вам скажу, це чесно.
Це, це не яблуня. Обичну яблуню купить, отої, яка не вище трьох метрів росте. І все буде добре. Будете з яблуками, а то, то не яблука, друзі. Так, ось, о, друзі, я нарвала абрикоси на продаж. Бачите, це мої домашні абрикоси. Я вам тільки що показувала свою деревину. Дуже добра. Оце я два ящика нарвала. Ось, бачите, гнилих багато. Отакого. Це прямо на дереві. Це маніліоз, друзі. Маніліоз лічиться три-чотири сезони. Не за один сезон він навіть лічиться. Це дуже тяжка хвороба. Її дуже-дуже довго треба лікувати. Яблучка оце в мене залишилось, один ящичок доспіває. Е, сьогодні ходила оце посилку відправляти, полуничку, та зайшла до своїх знайомих у магазин на Карачунах на базарі. Мені там дуже подобається, у Наташі і Діми магазин, прямо на, ну, над, над, над дорогою стоїть такий, він величезний. Там у них і для котів, і для собак, і для курей, і всякі препарати, ото я вам казала, для дерев, для всього, всього, всього. В общем, все у них є. Оце я зайшла до них, купила е, цей премікса курям. Оце, що я вам казала, це дуже класна вітамінка, це польський. Дуже він класний, коли у мене був зоомагазин, я теж його брала на продаж, його дуже люди хвалили. Це ніяка не хімія, не видумуйте. Це дуже класна, натуральна мінерально-вітамінна добавка. Курям вона по... дуже завишає яйценоскість, повишає. Вони з цим преміксом дуже класно несуться. Кросам вона просто необхідна. Це не обична курка, яка несе одне яйце в день, чи той одне яйце в неділю. Крос це він і для яйценоскості вообще созданий. І вони повинні, от як огірки не будуть плодоносити, якщо ви не будете їх підкармлювати, от і курочки не будуть нестися кроси, якщо ви не будете підкармлювати вітамінками. Отакову. А, ось, о, ось о хотіла показати. Оце отакий цукіні я сьогодні там теж у них купила. двадцять гривень така упаковка, п'ятнадцять грам тут насінин. Ще такий не садила, але хочу спробувати його. Теж зелені дуже класно у мене купують. Тут, виходить, сорок-сорок п'ять днів кущовий сорт цукіні, бачите? Це буду, зараз буду садити, прямо зараз. Не буду ні на прокльовування ставити, вони і так сходять прекрасно. Я цю фірму вже щось у них брала, дуже класна схожість. Потім купила, друзі, отакі лоточки, контейнери. Це на маліну, тут два великих пивних стакана влазить, воно вигідніше отак продавати. Отакі лоточки по два п'ятдесят оце у них. А отакі лоточки, це в два рази вищі вони, бачите, отакі от. Це я буду класти сюди абрикоси. Це як вітріна буде. Людям подобається, як воно, знаєте, в красивому лежить. Не просто в ящику, а отак от по, по таких контейнерах. Отакий контейнер у них стоїть чотири гривні. Оце таке. А, і ще, друзі, забула, блін, занести в хату ще хлібину. Оце зайшла в А Т Б, І якраз е, винесло такий оцей соціальний дешевий хліб п'ять шістдесят. Та купила. І купила в А Т Б, дуже мені захотілося, хоча мені оце не можна, оцю гадость зовсім, у мене з почками проблема. Ну я її люблю, цю заразу, так люблю. Оце поки дійшла з Карачунів додому, почти всю бутилку випила. Дуже вона, ну, люблю я її, ну, не, не, іноді покупаю. Так що ото такі, такі ото, друзі, діла. Так от, що я хотіла сказати. Друзі, якщо я по Вайберу вам не зразу відповідаю, зараз дуже в мене багато роботи, прям дуже багато. Я всіх вас записую. Всіх, не переживайте, всім полуниця буде. У мене дуже її багато, всім буде. Так що, друзі, пишіть, пишіть мені на Вайбер, кому скільки. двадцять гривень кущик, любий, який хочете. Хочете копанку, хочете з касети, е, хочете отакий е, другого году. Але з касети ще тільки вона попринімалась. Зараз покажу. От тут у мене, друзі, вона під горіхом, вона під тіньочком. Ось отака. Бачите, вона вже попринімалась, вже видно. Ось вже листочки пускає новенькі. Отак. Тут у мене сімдесят шість, тут у мене сімдесят шість, касета сімдесят шість. В общем, зараз буду ще досаджувати. У мене дуже багато заказів. У мене є два закази по сто саджанців. Так що, друзі, але всім хватить, не переживайте. Друзі, пишіть, всім все відправлю. Не переживайте, все буде добре, друзі. Дякую велике вам за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях, дякую за лайки. Дякуємо велике, низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в наш такий тяжкий час. Усім велике дякую. Слава Україні, друзі!